Доброго дня. Загальний розклад. Наслідки того, що трапилось особисто для вас. На даний момент стоїте на виборі. Лячно або не впевнені в тому, що ресурсні і досягнете, що зможете мати владу над ситуацією, керувати і вибудувати стратегію, тобто структурувати саму ситуацію, ну і досягнути. Невпевненість не дає вам рухатись далі. Ну, вам говорять, що ви самі собі закриваєте шляхи. Ви на даний момент повинні зрозуміти, що у вас відкриті шляхи, є можливість досягнути бажаного результату. В когось є шанси, варіанти, пропозиції, але не користується людина. Ви не використовуєте по відношенню от до того, що відбувається, тому що є невпевненість в тому, що достатньо ресурсу, що зможете керувати самою ситуацією, ну і досягнути результату. А вам порада по відношенню до самої ситуації проявити внутрішній стержень, силу волі, силу духу. Не закривати собі шляхи, а навпаки, зруйнувати оцей страх, не пропрацювати і рухатись до цілі, до результату, скориставшись можливістю, шансом. Зцілити, ну тобто повільно вийти, вищі сили говорять, і йди в нове починання. Бо це саме шанс досягнути благополуччя і достатку. І чого б не стосувалось, вас бачить імператрицею. Імператор, імператриця, ресурсна, самодостатня. Відбулася зустріч, людина пропонує вам стосунки, а ви не впевнені, що саме з даним чоловіком ви досягнете того, що бажаєте. Вам говорять, що активно дійте по відношенню до взаємодії з даною людиною. Ви зможете мати перспективи довгострокові родинні саме з даним чоловіком. Якщо це особисте життя, якщо це ваша реалізація планів, то не закривайте собі можливість, використайте шанс, проявляйтеся, ідіть в нове починання, дійте активно. Тому що страх і невпевненість не дає вам рухатись. Із-за невпевненості і страху ви зможете втратити саме ту доленосну можливість, шанс. Ну, поставить крапку. Трансформувати замість того, щоб активно діяти, втратити даний шанс, дану можливість.